La femme fatale. Fatale.
Жінка воює, жінка лікує і не читає мораль. Вона волонтерить, від цього кайфує, за сміхом ховає печаль. Словами її давно не здивуєш, вчинки їй подавай. Це не людина, це просто стихія, це жінка ля фам фаталь.
La femme fatale, la femme fatale. Дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale. Поверни моє серце негайно. La femme fatale, la femme.
Ах, криве, криве.
<clears throat> Рівне.
Ах, Рівне, Рівне, місто мрія моїх зубів і кардіограми Путіна. Ми активно готуємося до зими, тому наша Таня навчилася робити павербанки з одноразок. Правда, Таня?
Та? Ти що, куриш одноразку на сцені?
Ну, об'єктивно, кальян було би важче винести.
Діти в залі.
Ну, а що, хай діти самі вибирають одноразки чи сигарети. Я собі легені псую, щоб військові павербанки мали.
А Діана стала кар'єристкою. Правда, вона ще не в курсі, що просекко і мівіна – це такий собі бізнес-ланч.
Ну, люблю я це поєднання бідності і багатства. Тим більше, що просекко завжди зі мною.
Знаєш, коли ти кликала нас на просекко, то ми собі це трішки інакше уявляли.
Та що? У мене жінка виступає.
Я до тебе прийду через гори доли, тільки ти не роз...
Жінка?
Бляхи-мухи. Степан, що ти тут робиш?
Боже, Танюшка, який я радий тебе бачити. А я думав, що то Фам Фаталь якесь місто в Туреччині.
У тебе був чоловік, і ти мовчала?
Ну, а ти би цим хвалилась?
Купа людей в залі. Ти така гола стоїш, виступаєш.
Як ви взагалі познайомились?
І я знайшов Танюшку на OLX. Чуєш, чоловіче? Ти чоловік, так?
А ти чого смієшся? Я ревнивий, відійшов від Танюшки. Ще відійшов. Ще! О, там стій. Прошу, можете виступати.
Таня.
Ніхто з нас не ідеальний.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно. La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна.
За свої гріхи кожен з нас попаде саме туди, отож десь у пеклі.
Ванька, встанька, що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, ти що не чуєш чи що? Я кажу, приготуй собі пакет, давай в ручки, в ручки до своїх половинок. Давай, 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 давай.
Хто тут головний? Де чорт?
Вітаю, виконуючий обов'язки чортеси. На землі таких, як я, називають Ірина Фаріон.
Ну, а за що мене забрали в пекло? Це то, що я поворотники ніколи не включала? Чи того, що я прала речі в неділю? Це того, що я поважила миту моркву по ціні немитої?
Ні, все набагато простіше. Бо ти рієлтор. Ще є питання, чого ти тук? Так що все, давай закордонний паспорт, будемо складати договір.
А чого закордонний? Бо я поза межами раю України.
Ні, все простіше, бо там наш Чіп і Дейл. <laughs> Все, давай паспорт, давай.
А я правильно розумію, суть вашої роботи зробити так, щоб люди не жили, а страждали?
Да-да, все як у вас.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно. La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale.
Коли жінка не договорила, її не зупинить ніщо.
Ти чого трубку не береш?
Ти що тут робиш?
В мене розрядився телефон. Я подала заявку на волонтера. Мене відправили на навчання на F-16. Там я познайомилась з Притулою. Каже, мене так погано телевізор показує. Він каже, так давай супутник купимо. А Лачин пише, і Стерненка. Значить, сидимо ми троє на блокпості, нам там кажуть, що везете? Я кажу, Дуду на переговори до Зеленського. Сижу я потім в Лук'янівському СІЗО, заходить Буданов. Кажу, ви ж все знаєте. Він такий, угу. Я кажу, де моє зарядне? Він каже, у чоловіка. Вот я й тут, давай шнур.
Ти серйозно?
Та ясно, що ні. 3 дні тому відправила подружку в розвідку, от вона тебе і знайшла.
Ну та де вона?
Та так, то тут, то там. Фрілансер, фрілансер.
Боже, ти хоч розумієш, що мені за це буде?
Що, повістку дадуть? Тебе поки не було, тобі вже о, 21-ша прийшла. На, тримай, очко, не зжимай.
Це тобі, до речі, командир передав.
Іра, та який командир? Їдь додому, тут небезпечно.
А там твоя мама! Вася, ти розумієш, що я для нас стараюся. Я сюди приїхала, щоб ми побули разом. А тобі, як завжди, все одно. Ясно, Вася, тільки про себе і думаєш.
Пізнаю свою жінку. Проїхати сотні кілометрів, щоб просто винести мені мозок. Моя. Ірочка, йди сюди.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно, la femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale.
Дівчина трішки збрехала на сайті знайомств.
То ти кажеш, ти іноземка?
Yes. А ти кажеш, ти поляк з роду шляхтичів, так?
Пше?
Ниця. І давно ти, Степан, поляк?
Скільки себе пам'ятаю. Був на заробітках. Але потім.
Ага, а потім ти ще був німцем, та-та, я бачу. А ще я бачу двоє дітей, двоє розлучень, 8 мікрозаймів, ухиляння від податків. Звичайний шахрай.
То ти циганка.
Ні. Я просто виграла битву екстрасенсів. Але трубку краще не бери.
Яку трубку?
Українці за кордоном. Українці в Україні.
Алло?
Алло.
Це хто?
Приватбанк.
З Приватбанку дзвонять до мене.
Да-да.
Та, але я не маю вашої карточки.
А яка у вас є?
Монобанк.
Це Монобанк. Для підтвердження особи назвіть три цифри на звороті карти.
1, 2, 3.
З вашого рахунку було списано 86 тисяч гривень. Дякуємо, що допомагаєте закривати збори для нашої армії. Слава Україні!
Героям слава. Збори закриваю. Дай 50 гривень на таксі.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна, la femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно.
Танюшка, ти ж казала, що ми разом будемо в цих всіх номерах виступати.
А ти казав, що до 30 будеш мільйонером.
Ну я би став, якби дуже сильно не любив суші. І пиво. Ну і ставки.
Степан, все, що було між нами, це не один раз. Ну подивися, як я виглядаю, а ти що?
Ні, ну тако, таке собі. А ось тако чудово, ні?
Степан, іди перевдягнися.
Мама розбирає матрицю долі своєї доньки, щоб знати, на який гурток її краще відправляти.
Так, доця, дивиться. По матриці долі в тебе по центру шістка. А це означає, що? Правильно, гурток до 6 тисяч гривень.
Мам, ну ти ж не тою стороною дивишся. Це ж 9, получається, теніс.
Так, а ну не мамкай. Зараз по чакрі получиш.
Мам, ти що, по кармічному хвості жмотяра чи що?
Добре, 9 – це у нас музичні здібності. Як знали, у нас вдома якраз баян є.
Ну я не хочу баян. Може, хоча б фехтування?
Доця, яке фехтування? У нас музична сім'я. От дід, сторож в музичній школі. Що він даремно цей баян крав чи що?
Ну чого всі діти нормально ходять на теніс, на гольф, на волейбол? Може, досить на мені економити? Ми аркани розбираємо чи татову зарплату.
Точно, карточка штатова. Що ж це? Доця, ти права. Ти вже у нас доросла дівчинка і можеш сама вирішувати, ким тобі стати. Тому давай, вибирай гурток.
Скандинавська ходьба.
Боже, дякую. Доця, молодець. Це ж дешевше за баян. Ми ще собі робот-пилосос купимо. Все, давай, іди ходи.
La femme fatale, la femme fatale, дуже файна, дуже файна. La femme fatale, la femme fatale, поверни моє серце негайно. La femme fatale, la femme fatale.
Намалюй мені ніч, коли падають зорі. Намалюй, я прошу, намалюй. Намалюй, я прошу, намалюй.
Танюш, це тобі.
Шкарпетки.
Так ми ж пара.
Степан, ми пара по сценарію.
Ні. Ні. Чому? Чому?
Степан, ти нашу зерно порозкидав?
Тому що в мене не було грошей на голубів. Зараз прилетять. Я розтопив тобі серце.
Ні, ячмінь в оці.
Що? Та й плюну.
Не треба.
От і закінчилася маленька п'єса великого кохання. Як би не хотів того Степан, але навіть чисті речі і жуйка не врятували шлюб. Діло дійшло до розлучення і поділу майна, а з майна у Степана тільки кубок чемпіона Ліги сміху і палка дрогобицької ковбаси. Але в суді Степан обрав ковбасу.
Любіть розумно, відпускайте легко.
Чарівна команда Фам Фаталь.
І Степан Вікоброда знову в активному пошуку.